Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, часу доби і всього самого-самого найкращого. Починаємо ми інкубацію яєць, які до нас приїхали, які ми вчора з вами розпаковували, на які ми з вами дивилися, про які ми з вами говорили. І сьогодні будемо закладати їх в наш новий інкубатор. Інкубатор Теплуша Євро 88 Аква в нові ось такі лоточки посилені. І будемо проводити нашу інкубацію. Ось так лоточки в нас встановлюються в даний інкубатор. Дуже гарно, чітко заходять в те місце, де зроблені отвори для того, щоб вдало проходила в нас інкубація. Ось так лоточки встановлюються. Лоточки ці зроблені для того, щоб можна було інкубувати більшу кількість яєць саме в даній моделі інкубатора. Тому що є теплуша на 72 яйця, ця у нас йде на 54, але завдяки цим додатковим лоточкам, які у нас є для інкубування, ми можемо проінкубувати 88 курячих яєць. Так, ось так встановлюється. Зараз ми включимо інкубатор для того, щоб автоповорот нам виставив лоточки рівнесенько. І будемо закладати яйця які нам прийшли. Так. Накриваємо кришечкою, включаємо в мережу. Автоповорот у нас тут увімкнений. Зараз ми дочекаємося, коли лоточки стануть в те положення, яке нам потрібно. На жаль, вам не видно через віконечко. Затискаємо пальцем, і лоточки наші повертаються і зупиняться в тому положенні, яке нам потрібно, і палець забираємо. Виставили положення наших лоточків. Виставляємо температуру. Так, 38,2 нам треба. Вона у нас виставилась. Виключаємо наш автопереворот, тому що лоточки в нас виставлені. Волога в нас 55%.
День нам показує п'ятий, тому що інкубатор був у нас включений. Температура 30 градусів. Зараз буде вже більше, тому що вона збільшується. Але так як ми вже все виставили, відкриваємо кришку інкубатора і будемо закладати наше інкубаційне яйце. Бутилочка ось ця, в якій є в нас вода, знімається. Автоматично у нас волога вже виставлена, ми вже більше нічого не робимо для того, щоб ще раз виставляти. Тому, як би сказати, основна робота в нас зроблена, залишається тільки закласти інкубаційне яйце в інкубатор. Відкриваємо кришку інкубатора. Лоточки наші ось підготовлені для того, щоб інкубаційне яйце закладати. Яйце в нас прийняло кімнатну температуру, встоялося, тому що це одна із головних умов при закладці інкубаційного яйця. Яйце має бути кімнатної температури і обов'язково яйце має встоятися. Відразу, як ви отримали інкубаційне яйце на пошті, або ви його привезли, передали, не закладайте його в інкубатор, дайте йому трішки часу для того, щоб воно у вас встоялося. І будемо надіятися на гарний результат і на отримання гарних пташенят із цієї модельки. Звичайно, ще зробимо з вами овоскопування на овоскопах також від фірми Теплуша. Ось так. Ось так швиденько це все робиться. Дуже гарно. Ось так закладаються яєчка. І надію, що так само швидко пролетить у нас 20 днів інкубації, і на 21-й ми отримаємо бомбезний результат з виходу наших яєць в інкубаторі Теплуша. Стосовно дуже багато пишуть людей таблиці інкубації. Таблиці інкубації у мене немає. Колись я, можливо, займуся цією роботою, як мене виженуть з моєї основної роботи, допрацююся до ручки, тоді, можливо, посвячу своє життя для того, щоб відкрити якусь свою справу в даному напрямку.
По допомозі, консультації, тому що є дуже багато планів нереалізованих, які потрібно реалізувати, які потрібно втілити в життя, але все ніяк до цього не доходять руки. Можливо, колись і будуть таблиці, і буде все інше. Але зараз таблиця сама і сама проста. Перші сутки або перша доба — це в нас температура 38,2, волога в межах 55-60%. На наступну добу ми виставляємо температуру 38 градусів. І включаємо автоматичний переворот. Так наші яйця інкубуються. Ось так лейбарчиків заклали. Так наші яйця інкубуються до 20-ї доби. Коли курчатка починають прокльовуватися, ми вимикаємо автоматичний переворот, додаємо трішки вологи, якщо це потрібно, якщо в інкубаторі недостатньо вологи, хоча коли курчата починають з'являтися на світ, то волога піднімається самостійно. І очікуємо гарний вихід курчат. В той момент, коли вилупляється курчата, ми кришку інкубатора не відкриваємо, чекаємо, коли вилупиться хоча б відсотків 40-50, тоді відкриваємо, робимо першу виборку і чекаємо вже, коли на світ будуть з'являтися інші пташенятка. Так, накрили кришку інкубатора. Тут потрібно бути обережним, тому що можна поломити ось ці тримачі для ємності з водою. Так, вставляємо ми наш агрегат з водичкою. Придумано дійсно дуже круто, тому що тут уже до інкубатора взагалі підходити і нічого робити не потрібно. Все в нас виставлено на табло, все працює автоматично, водичка подається самостійно, температура в нас виставлена, переворот виключений. Включимо ми його через добу інкубування і інкубатор залишаємо в такому положенні, в якому він у нас стоїть. Надіємося, що результат буде пречудовим. Все. Успіхів!
Ну, а вам всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео. Для вас це не важко, а для мене дуже приємно. І це дає можливість поширювати відео на просторах інтернету. Всім ще раз дякую і всім пока!